Беремося, як я могла це наговорити? Взагалі, в мене не було цього бажання, я не хочу того, але при оцій, коли та сила мене захопила, вона використала мене так, як хотіла. І я вбив себе і вбив ще й ту людину через те зло. Постійно бодрствуйте. Тобто постійно моліться. Постійно моліться. Тому ми сьогодні також з вами записували: будьте пильні. Отже, весь час моліться. І тому я для себе взяв це слово Ісусе. Ісусе. Тобто я більше вдумуюся в Ісуса, ніж вдивляюся в ваші очі. Я вас всіх бачу, но увага в мене більше на те, що я думаю, а менше на те, що я бачу. Чим менше я дивлюся на те, що я бачу, чим менше захоплююся, менше від вас страдаю. Менше від вас залежу, значить, більше тоді вільний в собі. Можу краще думати, поки я від вас не залежу, я краще думаю. Тільки від вас починаю чогось залежати зовнішньо, все, вже мозгів не хватає, вже не працюють. Я весь у вас. І ми так само в роботі. І ми так само у відносинах. Нас нема коли думати про Бога. Нас нема коли думати, пам'ятати про Бога, бо немає звички, а страсть не дає. Ворог дає, любі тобі підкидає страсті, що тебе нема часу для Бога. А якщо нема часу для Бога, то й нема часу для себе. Бо тоді ти ж поза собою, ти ж не контролюєш себе, коли ти в страсті якоїсь, в роботі чи в розмові. Та нема контролю сюди. А значить, відповідальності нема, я можу що хоч подумати. Я можу закипіти, і я собі не належу. Бо я належу через страсть людям, обставинам, всього, що мене окружає. До того я звик так. У мене немає лоб, коли перехрестити. До всього хватає часу. Но тільки не до спасіння душі, не до добра внутрішнього, не до радості вічної, не до злуки з Богом. Ви навіть тільки в церкві двері закрилися, все, Боже, до нової зустрічі.
Мене ж зараз стільки в голові вже, поки я службу правив, прийшло в голову. І туди треба, і то треба, і з тим треба, і все-таки треба все. Страсть мене потягнула. Порося в болото. І все, і знов ця обставина зовнішня забрала в мене пам'ять на Бога. Пам'ять, кого я прийняв і хто в мені живе. Я такі двері храму таки закрив. І вже я про це забув. Стан після церкви піднесений, чистий, світлий, помитий. І тут в тій же ж хвилині, як поросятко в болото пішла до звичної страсті. І це є правда.
Знаєте, по собі суджу, ніби в церкві все стараюсь молитися, приходжу додому і зразу ще з чоловіком щось свариш. Ну чого воно так кажу, то ніби в церкві були, ну дивися, кажу, що й не вийшло з того. Але десь воно, як ви кажете,